У Києві, у центрі Києва. Там вони і познайомилися. Його дружина, не буду розказувати історію кохання Йони Шевченка, тут вона описана досить, ну, можливо, не так детально, тому що не всі документи про його життя мені вдалося знайти. Але нещасливого кохання з його дружиною, теж артисткою Поліною Самійленко, яка, на моє переконання, була агентом ка ге бе. Тому що коли розстріл... його розстріляли в один рік разом із Курбасом, він не відмовився від нього, як багато інших, коли арештовували, і, можливо, їх можна і зрозуміти, вони рятували свої сім'ї. Але, хай Бог мене простить, кар'єра у дружини Леся Курбаса дуже пішла вгору. Вона не емігрувала нікуди, вона була провідною акторкою театру Франка, вийшла за одного із відомих акторів заміж України. У нього, у неї не було дітей від другого шлюбу, а було двоє діток від першого шлюбу. І вона навіть у своєму архіві, я знайшла архів її, багато що взяла звідти з архіву, саме про стосунки із Йоною Шевченко, Шевченком. Вона ніде не згадує за своїх дітей, хоч фотографію з внуком одну без підпису вона в архіві її знаходиться. В архіві української мови і літератури, як воно, не культури, той, що в Софії був, зараз його перевели десь в інше місце. І ви, думаю, з задоволенням почитаєте цю приватну сторінку Йони Шевченка. У Йони Шевченка був іще один брат, теж актор і теж великий український патріот. І якщо він став на ниву театралознавства Йона Шевченко, тільки тому, я думаю, що брат його до цього схилив, він бачив роль брата на ниві акторській, йому хотілося бути таким, як його брат.
І... Але він пішов далі за свого брата, набагато далі, тому що е, його брат війшов теж в історію України як актор видатний початку ХХ століття, який підтримав українську революцію, який був у витоках створення українських театрів, в першу чергу там у Західній Україні, почитаєте. І якщо родичі брата Йони Шевченка, боже, випало з голови, як його було звати, прочитаєте,
Брата Лазар.
брата Лазар, <laughs> да, дякую. Знаю, що не традиційне ім'я.
Ну да.
Лазар е, знайшлися і там е, дали документи в Гнідин, які, якась хоч трохи відкрилася біографія Лазаря Шевченка, то про Йону нічого не відомо. Я знову влада сказала на сесії, що ваші книжки нікому не треба. Але війшов Йона Шевченко в історію української культури, в історію театрознавства, в історію журналістики, то в першу чергу не як актор, хоч тут є сторінка, розділ, яким він був актором у театрі «Березіль», які він грав ролі. Я понаходила фотографії Йони, в яких саме в цих постановках Леся Курбаса вони збереглися. Спасіба тим людям, що зберегли ці, ці світлини. І Йона Шевченко, повторюю, війшов в історію тим, що він залишив по собі історію театру, українського театру, починаючи від дев'ятнадцятого століття і закінчуючи вже тридцятими роками, коли його розстріляли. Він писав історію театру, різних театрів. Їх було дуже багато. Вони тут є, я знайшла його статті і дала в цій книжці, і фотографії дала. І ось е, на його публікації у першій половині ХХ століття посилаються й сьогодні науковці, театрознавці. Це основне джерело історії українського театру.